Сьогодні ми розповімо вам про деякі жахливі процедури краси, якими користувалися жінки у XVIII–XIX століттях. Білосніжні зуби завжди були ознакою краси. У XVIII столітті жінки використовували незвичайний метод відбілювання зубів. Вони полоскали рот сечею. Римляни вірили, що аміак, який знаходиться в сечі, може відбілювати зуби. Цю практику перейняли і в наступні століття, незважаючи на її огидність. На початку ХХ століття з'явився новий метод догляду за зубами – зубна паста з радієм. Радій – радіоактивний елемент. Додавали в зубні пасти і косметику, вважаючи, що він надасть шкірі і зубам сяючий вигляд. Однак з часом з'ясувалося, що ця речовина вкрай небезпечна і викликає серйозні захворювання. Тепер розглянемо методи схуднення. У погоні за стрункою фігурою жінки були готові піти на крайні заходи, одним із яких була практика ковтання яєць стьожкових червів. Цей метод схуднення ґрунтувався на ідеї, що черви, потрапляючи в кишечник, починають поглинати частину їжі, з'їденої господинею, тим самим знижуючи кількість засвоюваних калорій. У ті часи це здавалося швидким і ефективним способом зниження ваги без дієт і фізичних вправ. Процес починався з купівлі капсул, що містили яйця стьожкових червів. Ці капсули можна було придбати в аптеках або у продавців чудодійних засобів для схуднення. Після проковтування капсул яйця червів потрапляли в шлунок, де вони вилуплювалися, і молоді черви вирушали в кишечник. У кишечнику черви починали рости, харчуючись їжею, що надходила в організм господині. Цей процес міг тривати кілька місяців, упродовж яких жінка дійсно могла помітити зниження ваги. Однак разом із цим з'являлися і серйозні проблеми зі здоров'ям. Черви поглинали не тільки калорії, але й необхідні для організму вітаміни та мінерали. Також вони могли спричинити механічне пошкодження кишечника, що призводило до запалень, виразок і інших серйозних захворювань шлунково-кишкового тракту. Коли люди почали усвідомлювати серйозні наслідки для здоров'я, пов'язані з цією методикою, спалахнув скандал. Відкриття цього факту викликало хвилю обурення серед медичної спільноти і громадськості. Деякі аптекарі і продавці таких таблеток були звинувачені в шахрайстві і введенні споживачів в оману. Громадська думка швидко обернулася проти подібних чудодійних засобів для схуднення, і продажі таких таблеток почали знижуватися. Наступна процедура, про яку ми розповімо, це використання крапель із беладони для покращення зовнішнього вигляду очей. Беладона або красавка у перекладі з італійської означає «красива жінка». У XVIII–XIX століттях жінки часто вдавалися до використання крапель із беладони, щоб надати своїм очам виразності і зробити зіниці. Атропін викликає розширення зіниць, що надає очам особливого блиску і глибини. Однак за цим привабливим ефектом ховалася небезпека. Беладона є отруйною рослиною, і її вплив на організм не обмежувався тільки розширенням зіниць. Часте використання крапель із беладони могло призвести до безлічі побічних ефектів. Спочатку жінки могли відчувати легке головокружіння і затуманення зору. При тривалому використанні ці симптоми погіршувалися і могли з'являтися серйозні наслідки, такі як стійке погіршення зору, головний біль, сухість у роті і навіть галюцинації.
В особливо тяжких випадках постійне застосування крапель могло призвести до сліпоти. І останнє, про що ми поговоримо, це про процедури по догляду за шкірою. Для підтримання блідого і гладкого кольору обличчя жінки 19 століття часто застосовували миш'як. Вони вірили, що миш'як надасть шкірі молочного відтінку і покращить її текстуру. Однак миш'як є сильнодіючою отрутою, і його вживання призводило до тяжких отруєнь і навіть до смерті. Ще одним популярним засобом для отримання блідої шкіри була свинцева пудра. Жінки наносили її, щоб приховати недоліки шкіри і надати їй фарфорового вигляду. Але свинець є токсичною речовиною, і його тривале використання призводило до пошкодження шкіри, випадіння волосся і отруєння. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки, підписуйтеся на канал.